Ефективний тайм-менеджмент є запорукою дійсно успішного менеджменту організації. Ефективний тайм-менеджмент забезпечує кращу організацію праці, менше поспіху і стресу, меншу кількість помилок, виконання роботи з меншими витратами, меншу завантаженість роботою, кращі результати праці, більше задоволення від роботи, досягнення професійних і особистісних цілей найкоротшим шляхом. Дієвий корпоративний тайм-менеджмент спрямований на правильну постановку цілей, планування часу на їх реалізацію та аналіз часу. Для цього вченими розроблено багато правил та методик. Наприклад, дотримання співвідношення 60 на 40, передбачення поглиначів часу. Плануванню підлягає тільки 60% робочого часу, інший час, 40%, потрібно залишати для вирішення непередбачуваних питань, що можуть виникнути. Наприклад, 60% запланований час, 20% непередбачуваний час – це резерви часу на незаплановані дії, і 20% – це спонтанна активність, наприклад, управлінська діяльність, творчість. Що ж таке поглиначі часу? Це нечітка постановка цілей, відсутність пріоритетів у справах, особиста неорганізованість, завалений письмовий стіл, постійний пошук документів, пам'ятних записок, телефонних номерів, відволікаючи від справ телефонні дзвінки, незаплановані відвідувачі, невміння сказати «ні», невміння довести справу до завершення, відволікання, тривалі наради, відсутність комунікативних зв'язків, занадто велика комунікабельність, відкладання справ, недостатнє делегування справ. Я думаю, кожен може знайти себе в цьому списку. Використаний час треба аналізувати, щоб в подальшому його оптимізувати, позбуватися поглиначів часу. Наприклад, можна робити листок денних перешкод, документувати витрати часу, яке завдання скільки часу на себе витрачає. Слід прагнути відразу ж поповнювати втрати часу. Наприклад, краще один раз довше попрацювати ввечері, ніж протягом наступного цілого дня наганяти втрачене напередодні. Не можна самостійно одразу виконати всю роботу, треба виставляти пріоритети. Для сортування найбільш важливих справ і відсіювання всього непотрібного, що відволікає або відводить убік від досягнення основної мети, використовують метод АБЦ-аналізу.
До групи А будуть віднесені справи, які мають значний вплив на ваше майбутнє і обов'язкові до виконання. Це термінові і важливі справи. Це першорядні і невідкладні справи, які слід виконувати саме вам, так як вони найбільш складні і підлягають виключно вашому виконанню. Для досягнення максимального ефекту від планування слід виконувати одна-дві справи з групи А. В іншому випадку ви можете не впоратися з великою кількістю справ вищого пріоритету. Подібна ситуація загрожує помилками і перенапруженням. Незважаючи на те, що дані справи вимагають вашої безпосередньої уваги, а внесок їх у досягнення мети становить близько 65%, витрати на виконання цих справ потрібно лише тільки 15% часу. Таким чином, за невеликий відрізок часу ви досягаєте значного прогресу. Група Б – це справи, які не мають критичного значення в поточний момент, але мають істотне значення для досягнення мети. Їх частка в структурі справ, необхідних для досягнення мети, становить 20%. Істотною відмінністю справ з даної групи є те, що велика частина завдань з цього списку може бути делегована вашим співробітникам. Час, який потрібен для виконання справ з групи Б, становить також близько 20% від загального обсягу. І група С – це справи, які класифікуються як текучка. Вони відносяться до неважливих і термінових або неважливих і нетермінових. Це поглиначі часу. На них йде близько 65% часу, їх частка в досягненні мети лише 20%. З завданнями зі списку С можуть впоратися співробітники, які не володіють високою кваліфікацією. Запам'ятайте, якщо ви зосереджуєтеся на найбільш важливих справах, що становлять близько 35%, і позбуваєтеся від поглиначів часу, ви подаруєте собі 65% всього часу. Дана методика дозволяє здійснити наступні ключові моменти: зарезервувати час для виконання ключових завдань в разі необхідності коригування або перевірки, диференціювати поточні і майбутні завдання по пріоритету, справи з найменшим пріоритетом виключити з кола справ, які ви робите самостійно. Ця методика безпосередньо припускає дотримання основних правил делегування завдань. І так, ці правила. Перше. Делегуйте завчасно. Рішення про те, що і кому ви хочете доручити, приймайте одразу після складання робочого плану. Делегуйте відповідно до здібностей і можливостей своїх співробітників. Делегуйте з урахуванням необхідності мотивації і стимулювання своїх співробітників. Делегуйте задачу чи роботу по можливості цілком. Однорідні задачі делегуйте по можливості одному і тому самому співробітнику.
Будьте впевнені, що чи зможе і чи захоче співробітник за цю роботу взятися. Передавайте співробітнику разом з робочим завданням повноваження і компетенції, необхідні для їх виконання. Пояснюйте зміст і ціль задачі, тобто давайте мотивацію і цілу установку. Великі і можливі задачі треба доручати наказовим тоном, якщо необхідно, у письмовій формі. Забезпечте доступ до будь-якої необхідної інформації. Вимагайте від співробітника звіт через встановлений проміжок часу. Контролюйте кінцеві результати дорученої справи і негайно інформуйте співробітника про результати контролю. Конструктивно хваліть успіхи і критикуйте недоліки і невдачі в роботі. Ефективне управління часом в організації має бути зафіксовано в певних стандартах, має бути вбудовано в систему управління. До корпоративних стандартів з тайм-менеджменту відносять: перша група – це стандарт планування часу. Всі керівники та співробітники планують свій час, зустрічі і великі завдання виключно в єдиному календарі. Запрошення на зустріч здійснюється тільки через єдиний календар, без телефонних дзвінків та електронних листів. При веденні календарів використовується єдиний стандарт внесення інформації. Така система дає істотний приріст керованості для керівників та зручності роботи для всіх. Завжди видно, хто чим планує займатися і де знаходиться. Другий стандарт – це стандарт управління завданнями. Матеріалізація всіх доручень керівника в єдиному сховищі. Тематичні вибірки в різних управлінських ситуаціях. Регулярний попереджувальний контроль. Щоб система працювала ефективно, стандарт управління завданнями обов'язково містить розділ «Правила звітності за дорученнями». Коли співробітник має право зазначити завдання як виконано, які проміжні звіти він повинен фіксувати в тілі завдання, як запитувати зміну терміну тощо, все це повинно бути врегульовано стандартом. Наступний стандарт управління нарадами. Цей стандарт відповідає на питання, хто і як ініціює наради, як готує їх, в якому вигляді і за який термін учасникам надсилається інформація про цю нараду, за яким принципом вибираються учасники, як вони можуть відмовлятися від участі або замінювати себе заступниками, як ведеться нарада, виходячи з її формату, тобто планьорка, мозковий штурм, інформаційні збори, стратегічна нарада, як фіксуються в режимі реального часу рішення, як вони вносяться в систему контролю завдань, як і ким відслідковуються прийняті на нараді рішення, хто контролює виконання.
Наступний стандарт комунікації. Стандарт дозволяє регулювати ступінь активності онлайн-комунікації. Якщо в більш консервативних компаніях доводиться підштовхувати співробітників до електронних форм спілкування, то в більш молодих і динамічних часто зустрічається зворотня проблема. Співробітника просто рвуть на частини повідомленнями по Viber, Telegram, месенджеру, електронними листами. В такій ситуації стандарт, навпаки, допомагає людям виділити для себе спокійний час, в який його ніхто не турбуватиме, що дозволить зосередитися на пріоритетних складних завданнях. Добре побудований стандарт комунікацій дозволяє не тільки підвищити ефективність онлайн-роботи, а й істотно скоротити бюрократичний документообіг. Немає необхідності писати службову записку, якщо імейл в компанії вважається офіційним документом, зберігається на сервері, тобто можна підняти історію в ситуації конфліктній, є і жорсткі правила щодо термінів відповіді. Таким чином, тільки однакові для всіх співробітників правила тайм-менеджменту дозволять організації отримати максимум від грамотного управління часом.